В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дев'ятий день дев'ятниці. Розважання. Набожність до святого Йоанна з Непомук. Набожність до цього святого поширилась Європою та за її межами. Храми і каплички, чи просто скульптури святого Йоанна Непомуцького щедро розсіяні по всій Чехії і опікуються ними переважно самі громадяни. Також непросто знайти в історії європейської релігії такого популярного святого для всіх, віруючих та невіруючих, як Йоанн Непомук. Хоча й мав він доволі складну біографію як земного, так і небесного життя. Молитва. Боже, що єдиний гідний отримувати честь і славу через славні заслуги Твого святого мученика Йоанна Непомуцького, ми смиренно молимося до Тебе, щоб Ти милостиво усунув усю ганьбу, що нависла над нами, звідки б вона не прийшла, і допоміг нам поводитися згідно з Твоєю святою волею, щоб таким чином ми могли бути у вічній славі з Тобою. Просимо Тебе через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, що відкупив нас від вічної ганьби своєю смертю на хресті, а нині живе і царює з Тобою на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.